Росія живе у своєму паралельному світі, там усі дрони збито. Але чомусь вибухають військові бази, зупиняються атомні блоки, горять нафтопереробні заводи. А ще там ведуться безкінечні дипломатичні ігри, де зустрічі обіцяють, але не проводять. Сідайте зручніше, далі новини зі світу, де логіка давно пішла у відставку. Росія знову грає в гру «Нас збили всіх, але чомусь горить все навколо». Міністерство оборони країни-агресора з пафосом відрапортувало: за ніч збили майже півсотні українських дронів. Тільки от маленький нюанс, збили вони явно не все. У Севастополі, наприклад, вночі гриміло так, що навіть коти пірнули під дивани. Вибухи в районі вулиці військових будівельників, а згодом два потужних удари біля аеродрому «Південний». Там загорілася військова частина ГРУ Росії. Пожежі такі, що навіть супутники це побачили. Місцевий гауляйтер Развожаєв миттєво придумав казочку. Це були навчання з гасіння пожеж. Серйозно? О 6 ранку? Без попередження? Ну так, звісно, це та сама ранкова зарядка російських військових складів. Жителі міста йому не повірили, бо хто б повірив у такі навчання, коли вікна гудуть так, що тріщать шибки. Невдовзі бахнуло у Феодосії. Місцеві розповідають про пожежі в Камишах, а в мережу вже злили відео, як українські безпілотники пролітали Херсонщиною прямісінько на Крим. Тим часом вибухи лунали і в окупованому Донецьку. Палає не лише російська нафта, а й нерви місцевих. Дісталося і Воронезькій області. У селищі Журавка дрон влупив у тягову електропідстанцію. Результат – зупинка потягів, села без світла. І це не просто дрібні проблеми, через стрибки напруги автоматично вимкнувся енергоблок Нововоронезької АЕС. Офіційно підтвердив сам Росенергоатом. Ну що ж, вітаємо. Атомна держава тепер вимикається автоматично, як китайський чайник. А ще прилетіло в Новошахтинськ Ростовської області. Нафтопереробний завод там уже можна перейменовувати на мішень року. 5 вибухів, масштабна пожежа, класичний набір для російської стабільності. Іронія долі, що більше вони кричать про все збито, то частіше їхні заводи горять. І тут головне питання, скільки ще потрібно пожеж, вибухів та навчань з гасіння для того, щоб у Кремлі бодай хтось визнав – війну треба закінчувати. Але ні, Москва вперто грає у свою гру престолів, де престол уже наполовину згорів. А тепер дипломатичний театр абсурду. Сергій Лавров, вічно похмурий міністр закордонних справ Російської Федерації, урочисто заявив: зустріч Путіна із Зеленським можлива лише тоді, коли всі питання будуть добре пропрацьовані.
Тобто, коли рак на горі свисне, бо Росія вже 2 роки пропрацьовує свої казки і досі не знайшла вихід навіть із власного багна. Лавров натякнув, мовляв, у серпні зустріч малоймовірна. Здивували. У Кремлі зазвичай малоймовірно все, що хоч трохи схоже на мир. Та й сам Путін уперто називає Зеленського нелегітимним, але водночас імітує готовність до діалогу. Це як влаштовувати весілля з нареченою, яку називаєш вигаданою. Росіяни згадують про гарантії безпеки з часів перемовин у Стамбулі. Тоді Москва пропонувала, щоб гарантом була сама Росія. Це як поставити вовка сторожем до курника. Медведєв тим часом традиційно нагадує – жодних натівських миротворців. Бо ж як же без руського миру, який чомусь щоразу закінчується руїнами? Водночас Путін віртуозно тягне час. Його головна тактика – пересидіти будь-якого президента США. Зараз – Трампа. Кремль надає йому ухильні відповіді, які той може тлумачити як заманеться. І поки Білий дім дивиться в інший бік, російські ракети летять по Львівщині і Закарпаттю, доводячи, безпечних місць в Україні більше немає. Іронія в тому, що Путін не вимагає від Трампа скасування санкцій. Йому достатньо, щоб їх просто не посилювали. Бо головне – не створювати проблеми для енергетичних донорів Кремля, Китаю й Індії. А далі вже можна чекати нових американських виборів, коли з'явиться наступна адміністрація. Кремль спокійно потирає руки, мовляв, час працює на нас. Але є нюанс – час працює й проти них. Бо поки у Москві вигадують нові відмазки про зустрічі, які точно відбудуться, у реальності горять нафтобази, зупиняються атомні блоки і валяться міфи про велику державу. І якщо в Кремлі думають, що можна нескінченно грати у велику шахову партію, то варто нагадати, шахова дошка вже тріщить від ударів українських дронів.